Писана роками, випущена наприкінці 14-го і урочисто представлена вчора. Першим літератором цьогоріч, якого запросили в Центральну бібліотеку імені Маркіяна Шашкевича на традиційний театр слова, став Микола Іванович.
На презентацію книги «Легенди П'ятничан» прийшли письменники й поети, товариші та наставники митця.
Дуже багато було гостей прийшло і приїхало. Приїхав мистецтвознавець, художник-реставратор Левко Скоп. Прийшли колеги Миколи Івановича, Любомир Франків, Ярослав Михайлюк, Левко Ріжко, Володимир Кепич, Теодора Савчинська, які, власне, і чимось допомагали у випуску його останніх книг, підказували, консультували.
Книга Миколи Івановича про древню історію п'ятничан, його реліквії і святині, Євангеліє із 16 століття та чудотворну ікону Воплоченої Матері Божої, про каплицю з цілющим джерелом, народні спогади, перекази старійшин та й власні легенди, чим славні п'ятничани та цікаві історії походження назви села. А ще тут представлені патріотичні вірші про Майдан і війну на Сході, присвяти своїм друзям і колегам.
Це сьома по рахунку збірка Миколи Івановича. 7 – це магічне число, і книжка непроста. Вона невелика за обсягом, але дуже вагома за змістом. Ця книжка, вона дійсно виховує духовність, патріотизм, нашу національну гордість і національний дух.
Уже в лютому до центральної читальні міста приїде Сергій Синюк. Львівський письменник презентуватиме своє творіння «Між Європою і війною».